Канал "Казка на вушко".
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Справжнє диво. Наталя Щерба. Мороз все міцнішав. Павлик стояв біля магазину сюрпризів і не наважувався увійти. Йому навіть довелося розтопити віконце, щоб розгледіти гарну золотисту коробочку, тонку та довгеньку, що була розташована на найвиднішому місці у вітрині. Нарешті він зітхнув і рішуче взявся за ручку дверей. Тонко задзвенів дзвіночок, пролунали його обережні кроки. "Добрий день", – тихо прошепотів Павлик, підводячись навшпиньки. Прилавок виявився надто високим для нього. "Дайте мені, будь ласка." Продавець нудно зітхнув і витяг за спини заповітну коробочку, обгорнуту золотистою фольгою. "Як ви дізналися?" – здивувався Павлик. Суворе обличчя продавця подобрішало. А хто стирчав перед вітриною 2 години? Він добродушно зареготав і раптом підморгнув. "Гроші є?" Павлик зніяковіло кивнув головою. Він купив рівно 4 коробочки для себе, сестрички та батьків. Хлопчик біг вулицею, щасливо притискаючи до грудей заповітний пакетик із дивом, і ліхтарі мчали йому назустріч, привітно освітлюючи шлях. Він бачив велику різдвяну ялинку міста. Незабаром зелена красуня засяє і для Павлика. У коробочці лежали два райдужні кружечки. Павлик навіть засмутився. Нічого незвичайного. "Ну, побачимо, – сказав тато, – чи ці штучки виправдають свою ціну. І першим одягнув чарівні лінзи. Мама квапливо наслідувала його. Якийсь час батьки стояли посеред кімнати з відкритими ротами. Потім радісно подивились один на одного і водночас хихикнули. Поки мама акуратно одягала лінзи п'ятирічній сестричці Оленці, Павлик сам упорався зі своїми. Світ спалахнув яскравими барвами, закружляв серпантином, бухнув в обличчя жменю сніжинок, вибухнув різнокольоровим феєрверком.
У порожньому кутку кімнати з'явилася ялинка і запахла хвоєю, як справжня. Ялинку звивали веселі, підморгуючі вогники гірлянд. На гілках крутилися сріблясті кулі і висіли цукерки у блискучих обгортках. Павлик підійшов і торкнувся однієї з них. Цукерка відразу захиталася, але коли він спробував її зірвати, у нього нічого не вийшло. Рука пройшла наскрізь. Але навіть це було чудово. Оленка радісно плескала в долоні. Навколо неї кружляв хоровод маленьких фей з рожевими золотистими крильцями. Батьки теж змінилися. На батькові був піратський костюм із трикутником на голові, і він гордовито і якось хитрувато поглядав на маму, одягнену снігуренькою, і крутив свій пишний капітанський вус. Павлик кинувся до вікна і нарешті побачив те, що хотів. За вікном їхав на крижаних санях Дід Мороз у червоно-білій шубі і співав знамениту пісеньку густим хрипким басом. Поруч сиділа Снігуронька в білій шубці і розсипала жменями різнобарвне конфеті. Побачивши хлопчика, Дід Мороз підморгнув йому, а Снігуронька послала повітряний поцілунок. Навіть олені, що тягли святкові сани, на знак привітання мотнули хлопчику рогатими головами. Павлик був щасливий. До півночі залишалося лише 3 години. А далеко-далеко на півночі, серед високих скель у сніжному замку, йшло засідання чарівників з різних земель. За столом, витисаним із брили льоду, сиділо 12 снігових чаклунів. А на високому троні сидів головний зимовий чарівник. Він мав найдовшу і найбілішу бороду у світі, тому його так і прозвали – Біла Борода. У руці він тримав чарівну палицю, символ зимового чарівництва. У нас у країні дуже погана ситуація, говорив один із чарівників. Люди позакривали очі жахливими лінзами і тепер насолоджуються фальшивими зимовими святами. У нас навіть діти не вірять. Ех-ех-ех, зітхнув інший чарівник. Катастрофа, зітхнув чарівник із Фінляндії. Жахливо, сплеснула ручками товстощока англійська чарівниця. Сумно, підтакнув худий і сумний французький чаклун.
А скільки там реклами, додав німецький чарівник. До того ж рівень категорично перевищений. Якщо в нас перестануть вірити, ми розтанемо. Доведеться шукати нову землю. Так, а з нами зі світу піде зима, холод, завірюха і сніговий вітер. Чарівники загомоніли в один голос. Щинився жахливий шум. Навіть бурульки на стелі затремтіли, погрожуючи обсипатися на голови схвильованих чаклунів. Біла борода встав і, закликаючи до тиші, стукнув об землю палицею. Тихіше, колеги, суворо промовив він. Не будемо кидатися пустими словами. Давайте запросимо дитину і запитаємо, чи правда, що діти перестали вірити в різдвяне та новорічне диво. Незважаючи на мудру пропозицію, за столом пролунали смішки і навіть кілька гнівних вигуків. А як ми дізнаємося, що ця дитина говорить правду? Хитро запитав німецький чарівник. А раптом він збреше з ввічливості. Але біла борода вже ухвалив рішення. Ми попросимо дитину загадати справжнє святкове бажання. Давно відомо, що людей видають із головою їхні найзаповітніші мрії. Пропозицію зустріли схвальним гулом. Майже всі чарівники закивали, крім чаклуна з Бельгії, але той просто заснув. Ех, невже знову доведеться палити багаття і зображати разом із синами 12 місяців, сказав один із чарівників і зіщулився. Ну чому ж? Я можу знову нарядитися королевою, гордо вимовила світловолоса чарівниця з Норвегії, і привести хлопчика чи дівчинку одразу до замку. Гаразд, зітхаючи, підвівся німецький чарівник. Я можу знову обернутися дерев'яною ялинковою іграшкою. Біла борода підняв руку, закликаючи до тиші. Я думаю, сказав він, треба послати білого зайця Чорне вухо, щоб він знайшов дитину і запросив до нас до палацу. Точно, його, зраділи чарівники. Він приведе дитину. Ура! Та хто ж з дітей наважиться піти із зайцем, хай навіть таким розумним та вихованим, як наше Чорне вухо? Норвезька чарівниця сплеснула руками. Діти такі полохливі. Знову здійнявся шум, але тут же вщух. Біла борода мовчки стукнув палицею об кам'яну підлогу. Отже, рішення було ухвалено.
Павлику набридло дивитись на фей, що крутяться навколо сестри, і на Діда Мороза, що нарізає за вікном 30-те коло на своїх санях. Мало того, на задку саней хлопчик помітив рекламну адресу і остаточно засмутився. Цукерки та кулі на ялинці, до яких навіть доторкнутися до ладу не можна, стали його дратувати. Від запаху несправжньої хвої нудило. Павлик навіть спробував відштовхнути зелену гілку з купою прикрас, але його нога знову пройшла наскрізь. Батьки були зайняті приготуванням їжі, на щастя справжньої, та про щось весело розмовляли на кухні. Сестричка, втомившись від вражень, заснула прямо на пухнастому килимі. Феї, як і раніше, крутилися навколо неї і всоте обіцяли розповісти дівчинці всі новини найдешевшого у світі магічного магазину. На хлопчика ніхто не звертав уваги, тому він швиденько одягнувся і вийшов, тихо зачинивши за собою вхідні двері. В обличчя пахнуло приємне морозне повітря. Вдалині сяяла вогнями міська ялинка. У повітрі гасали феї, гноми, ельфи. Деякі з них підлітали до хлопчика і наперебій намагалися розповісти про чудеса, що продаються. Павлик навіть подумав повернутися у квартиру, але замість цього, навпаки, щосили припустив вулицею. Незабаром феї та гноми від нього відстали. На одній із вулиць за хлопчиком погнався Санта-Клаус у синій шубі з білою облямівкою і щось кричав йому англійською. Від настирливого чарівника врятувала хаща міського парку, куди Павлик похапцем і пірнув, провалившись у величезну кучугуру. Обтрусившись від снігу, хлопчик виліз на освітлену ліхтарями алею і побачив зайця в зеленому лижному комбінезоні. Звір сидів на лаві, заклавши ногу на ногу, і читав газету. З підв'язаної шапки з помпончиком вилазило довге чорне вухо. У зайця були круглі окуляри, дужки яких круто йшли вгору під шапку, а біля лави стояли справжні лижі з ціпками, очевидно, зайцеві. «Все», – сказав Павлик, – «з мене досить». Він зняв райдужні лінзи і закинув їх далеко у снігові кущі. Але заєць не зник. «Дозволь спитати», – здивовано сказав він, смішно рухаючи носом. «Що ти зараз зробив?» «Дивно», – здивувався Павлик. «Я зняв лінзи, а вас бачу. Ви з якої фірми?»
Заєць хмикнув, чорне вухо смішно смикнулося. Отже, повільно промовив він, дивлячись на Павлика круглим темним оком. Ти добровільно зняв лінзи? Відмовився від святкового дива? Від чарів? Павлик почув у питанні якусь каверзу, та й сама розмова із зайцем здавалась йому безглуздою. Мало того, хлопчику стало страшно. Заєць вловив настрій співрозмовника. Ти що, боїшся зайців? Проникливо зауважив він. Ні, тільки тих, хто розмовляє, не розгубився хлопчик. Розумієте, мені ніколи не доводилося розмовляти з зайцями. Ну що ж, тепер ти можеш цим хвалитися. Павлик промовчав. Я бачу, ти хоробрий хлопчик. Заєць склав газету, і та одразу зникла. Павлик здивовано моргнув. Чи не хочеш прокататися у справжній чарівний замок? Я запрошую. Ти допоможеш знайти відповідь на важливе питання. Звісно, ідея Павлика зацікавила, але він був обережною дитиною, тому сказав: батьки забороняють мені кудись іти із незнайомими. А з незнайомими зайцями? Заєць примружив темне око. А? Павлик знову промовчав. І справді, щодо зайців вказівок не було. А чи далеко цей замок? 5 хвилин на сніговій машині, відповів заєць. Мало того, на подяку я відвезу тебе додому. І заєць назвав адресу Павлика. Ця обставина чомусь остаточно переконала хлопчика. Їдемо, сказав він. Заєць кивнув і підвівся з лави, після чого свиснув голосно і оглушливо, зовсім не солідно навіть для зайця, що говорить. Тієї ж миті небо над міським парком прорізала яскрава смуга. Павлик навіть оком не встиг моргнути, як перед ними загальмувала велика і довга машина, що сяяла морозною кригою. Цей автомобіль мав дві яскраві сині фари, 4 колеса з білої гуми та номерний знак, на якому красувався напис «Білбор». Це машина головного зимового чарівника на ім'я Біла Борода, гордо вимовив заєць. Ви, люди, називаєте його просто Сантою. Він дозволяє брати машину лише для особливо важливих доручень. Заєць випростався, а його чорне вухо настовбурчилось.
Питання крутилося на кінчику язика, і Павлик не витримав. А хіба Санта не їздить на санях? Звичайно, ні, пирхнув заєць. На машині набагато зручніше. А куди він складає подарунки? Не відступався Павлик. Для подарунків є окремий поїзд, терпляче пояснив той, відчиняючи передні дверцята. То Санта таки існує? Підбираючись на біле шкіряне сидіння, поставив Павлик головне запитання. На це заєць чомусь сумно зітхнув, пристібнув хлопчика білим ремнем безпеки, після чого обіг машину і вмостився на місце водія. Ну, рушаймо! І натиснув босою лапою на газ. Машина смикнулася, зірвалася з місця і тут же злетіла в небо не гірше за сигнальну ракету. Від крутого віражу у Павлика заклало у вухах і придавило до спинки сидіння. Але серце забилося від захоплення. Мабуть, з такою їздою не зрівняється навіть катання на американських гірках. Заєць не обдурив. Рівно за 5 хвилин машина загальмувала біля третього вікна праворуч, що веде прямісінько до зали для чарівних засідань. Круглий стіл із брили льоду та 12 чарівників, які з цікавістю розглядають свого гостя, частокіл гострих бурульок на стелі, візерункові крижані вітражі на стінах, райдужні вогні у світильних чашах і навіть підлога з прозорого каменю вразили Павлика до глибини душі. Тут все виглядало таким чарівним і справжнім, що він засумнівався. Це все насправді? Хлопчик ще раз з цікавістю озирнувся. Ви справжні чарівники? А замок, він не штучний? Чарівники засопіли так голосно, наче поруч увімкнули кілька сотень пральних машинок. Ми пропали! Раптом зойкнув один із них і заламав руки у розпачі. Вони не вірять! І чаклун розридався. Бачить нас і все одно не вірить. Це все їхні лінзи, голосно обурилася норвезька чарівниця. Вони дітей з пантелику збили. Безнадійно, непоправно. Павлик зніяковів. Здається, він сказав зайве, і це дуже образило чарівників. Але тут на весь зріст піднявся біла борода.
Доброго дня, Павлику, добродушно сказав він. Дякую тобі від усіх нас, що погодився приїхати. Ми маємо вирішити одне дуже важливе питання. А яке питання? Знову наважився Павлик. Білої бороди він зовсім не боявся. Чарівник виглядав великим, добрим і дуже мудрим дорослим. Дуже просте питання, лагідно і трохи сумно промовив Біла Борода. І щоб вирішити його, ми виконаємо одне бажання. Всі погляди були спрямовані на нього, і Павлик знову розгубився. Будь-яке бажання, несміливо уточнив він. Найзаповітніше, уточнив Біла Борода. Це дуже важливо, найзаповітніше бажання, і ніяк інакше. Ти маєш написати його. Чарівник змахнув палицею, і перед Павликом з'явилась звичайна шкільна дошка, а в руці маленький шматочок крейди. Подумай, не поспішай, це дуже важливо не лише для тебе, а й для всіх нас. Круглий стіл спорожнів. Очевидно, чарівники з делікатності вирішили залишити хлопчика наодинці, щоб не заважати. Думай, не поспішай, долинуло звідкись з-під бурульок. Думай. Павлик глянув на пусту дошку. У голові відразу закрутився мобільний телефон, а ще боксерські рукавички, як у Вітьки із сусіднього будинку. Ні, лижі, а ще ковзани та ключка, або санчата. А може, просто багато солодощів? Вантажівка. Величезна машина, повна шоколадних плиток. Ні, це все не те. А може, нове блискуче авто для тата чи мами? Або величезний телевізор на всю стіну? Або лялька для сестрички, що вміє говорити? Але Павлик серцем розумів, що це зовсім не ті бажання, якісь несвяткові. Перед очима Павлика закрутилися феї з рожевими крильцями, санчата за вікном, ялинка у кутку їхньої квартири. Несправжні, фальшиво радісні. І раптом він придумав. Висунувши від старанності язика, Павлик почав писати. Хочу, щоб зимові свята знову стали справжніми. І, подумавши, швидко дописав унизу. Тобто чарівними.
Тієї ж хвилини в залі піднялася снігова завірюха, закрутила хлопчика і понесла додому, поки батьки не помітили його відсутності. А 12 чарівників знову оточили стіл із брили льоду. Їхні обличчя сяяли від щастя, здивування і захоплення. І навіть чаклун із Бельгії не спав і радісно посміхався. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.